Вітаю! Відеоурок з історії України на тему <clears throat> зародження опозиційного руху. Продовжуємо з вами знайомитися з періодом відлиги або періодом правління Хрущова. Загалом сьогодні поговоримо про таку тему, яку полюбляють і в ЗНО питання ставити, та й взагалі тема така, скажімо, проукраїнська. Значить, спочатку давайте ознайомимося з поняттям опозиція. Ну, поняття для вас відоме, але давайте поговоримо мовою визначень. Значить, опозиція. Слово опозиція, воно має латинське походження, вот, і в перекладі означає протиставлення або заперечення. Яке можна дати визначення опозиції? Це протиставлення своєї політики політиці інших політичних сил. Значить, ну, опозиція існує в будь-якій демократичній державі. Це нормальне явище. Я завжди кажу, опозиція – це ті, хто проти існуючої влади. Коротко і ясно. Вот. Зрозуміло, що, наприклад, візьмемо сучасну Росію, там авторитарний стиль правління, це однозначно. Там опозиція є, але вона, по-перше, кількісно мала, по-друге, вони не, ну, як би так, я би сказав, не сміливі, тому що знають, чим все це завершиться. Але якщо ми кажемо про демократичні держави, вот, це вся Європа, скажімо так, то тут опозиція у нас існує. Вот, і це здорова риса, вот, мається на увазі здорова я, да, з точки зору політичної, скажімо так, етики і так далі. Ми про опозицію з вами казали, коли казали про ОУН-УПА. Це була опозиційна сила радянській владі в Західній Україні. Але ми з вами казали, що на початку 50-х років радянські карні органи, вони придушили оцей національно-визвольний рух ОУН-УПА, і у нас певний час опозиції не існувало. Але завдяки політиці відлиги, завдяки лібералізації, демократизації, вот, у нас під час правління Хрущова і аж до 1991 року з'являється нова опозиційна сила. Вот, зараз ми поговоримо, якою була опозиція, опозиційний рух під час правління Хрущова. Значить, цей опозиційний рух під час відлиги, він складається з двох складових.
Перша складова — це так званий дисидентський рух або просто дисиденти. І друга форма вам відома як філологам, можливо, ви по Укрліт про це казали, це так звані шістдесятники. Якщо не казали, то будете обов'язково казати. Зараз ми ці дві форми, або два напрямки, верніше, розберемо. Отже, дисидентський рух. Ну, по-перше, хто такі дисиденти? Знову ж таки, слово має латинське походження, в перекладі незгодний. <clears throat> Це представники опозиційного руху, які виступали за національне відродження і дотримання прав і свобод громадян. Вот, якими були причини виникнення дисидентського руху? Ну, тут нічого нового для нас нема. По-перше, це порушення демократичних прав і свобод, а верніше їхня відсутність, я би так сказав. Далі, політика русифікації. Далі, оце в дужках слово зросійщення, це нове поняття. Це синонім слова русифікація, але на сьогоднішній день вчені вважають, що це більш поняття зросійщення, воно більше розкриває політику насадження російської мови в усіх радянських республіках, особливо в Україні. Ну і також третя причина – це антирелігійна політика. Не забувайте, що радянська влада, вона по суті атеїстична. Вот, були придушені всі релігійні конфесії, які існували. Ну, ми з вами казали про українську УАПЦ, Українська автокефальна православна церква, Греко-католицька церква. От, про це все ми раніше казали. Які були особливості цього дисидентського руху? Ну, по-перше, мирні, ненасильницькі форми боротьби. Це їх виділяє, наприклад, від ОУН-УПА, відрізняє, верніше, від ОУН-УПА. Які це форми? <coughs> Вибачте, ну, найбільш розповсюджений – це демонстрації, мітинги і так далі. Далі, чітко визначені організаційні форми. Це або гуртки, або спілки, або об'єднання. От, далі дуже важливий момент, те, що дисидентський рух мав загальноукраїнське явище. Наприклад, ОУН-УПА – це тільки Галичина і Волинь. А дисиденти – загальноукраїнське явище, мається на увазі від Донбасу до Львову. Вот, представники дисидентських організацій, вони існували або підтримували так чи інакше. Далі. Участь різних верств населення, не тільки інтелігенція, а й робітники, студенти, духовні особи і так далі. Тобто це теж відрізняє дисидентський рух і робить його загальноукраїнським явищем. В 1959 році у Львові виникає перша справжня дисидентська організація. Вона отримала назву Українська робітничо-селянська спілка. Засновником, лідером, організатором цієї спілки є Левко Лук'яненко. Це відомий опозиційний діяч. Вот, його, ну, покоління тодішнє всі знають, знали верніше. Він за фахом був юристом, навчався, до речі, в Московському державному університеті. Вот, отримав освіту юриста. Потім за розпорядженням він був прикріплений до Львова, і ось у Львові він утворює цю УРСС, Українську робітничо-селянську спілку. Значить, головним завданням ця спілка ставила ідею незалежності через вихід зі складу СРСР. Можливо, когось дивує ця фраза «вихід зі складу СРСР». Справа в тому, що в Конституції України була стаття, яка теоретично, повторюю, теоретично давала можливість виходу будь-якої радянської республіки зі складу СРСР. І ось цей Лук'яненко, як юрист, вхопився за оцю статтю і почав її розкручувати. Але в 1961 році от, ця організація, ви ж розумієте, вона була підпільна, от, тобто не офіційна. Про цю організацію дізнаються, і всіх учасників цієї організації, їх там було близько 15 осіб, їх заарештували. І Левко Лук'яненко, він, в принципі, не переймався. Чому? Тому що, повторюсь, він як юрист розумів, що, в принципі, нічого надто важкого він не робив. Він керувався цими законами, в першу чергу, Конституцією України. Вот. І він думав, що йому суд винесе вирок як антирадянська агітація. Вот, а це ув'язнення. Але суд в лапках, да, несподівано виніс інший вирок: зрада батьківщині. А це розстрільна стаття. І ось в 1961 році його ув'язнюють, і він чекає свого розстрілу. Уявіть собі, да? Вот. Але потім суд змінює свій вирок на 15 років ув'язнення. Тобто його доля врятувала, і він 15 років відбував в в'язниці. Вот. І оця от справа юристів, вот, це якраз судовий процес над діячами Української робітничо-селянської спілки. Отже, оця спілка, вона є першим прикладом такої справжньої дисидентської організації. Ми з вами на наступних уроках, верніше, не на наступних уроках, а коли будемо вивчати наступний період, там теж будемо казати про дисидентів, там будуть інші організації, але про цю організацію часто є питання в ЗНО, тому зверніть увагу. Це дисидентський рух. І другий напрямок – шістдесятники. Чому така назва? Це молоде покоління письменників та митців, От, які виступали за відродження української культури. Дивіться, якщо шістдесятники виступ... Ой, вибачте, дисиденти виступали за національне відродження, тобто створення української держави, верніше, вихід з Радянського Союзу, створення держави, і також дотримання прав і свобод, то шістдесятники – це суто культурна течія, тобто українська мова, українська культура і так далі. Вони не лізли в цю політичну площину. От, але вони існували паралельно, і це дозволяло цьому опозиційному руху в Україні розвиватися найбільш ширше, ніж, наприклад, в Росії, там, в Білорусі чи в Грузії. Кого можна віднести? Ну, багато цих прізвищ, які я зараз вам тут скажу, ви без мене знаєте через Укрліт. Ну, наприклад, поети Василь Симоненко, Василь Стус, Ліна Костенко, відома, Іван Драч, Микола Вінграновський, також літературні критики Іван Дзюба, Іван Світличний, Євген Сверстюк. Вот, також художники, найбільш відома була Алла Горська, вона дуже впливова була особа серед шістдесятників. От, вона там Стуса намагалася врятувати, ви знаєте долю Стуса, але ми поговоримо про це не сьогодні. Далі режисери, Лесь Танюк, ми трошки пізніше сьогодні про нього. Також журналісти В'ячеслав Чорновіл, відома постать, ми знову ж таки про нього ще не раз будемо казати. Яку можна виділити загальну діяльність цих шістдесятників? Ну, по-перше, це організація неформальних літературних читань та художніх виставок, вечори, організація проведення вечорів пам'яті репресованих митців. Оце те, що ми в 10 класі казали, розстріляне відродження. Далі ставили театральні п'єси, складали петиції на захист української культури, ну, в першу чергу, української мови. Вот. І от під впливом шістдесятників у нас з 1960 по 1964 рік діяв так званий клуб творчої молоді. Називався він «Сучасник», утворений був в Києві. І ось оцей клуб творчої молоді – це, як би вам сказати, організаційне оформлення діяльності шістдесятників. Саме через цей клуб творчої молоді ці шістдесятники намагалися себе проявити. Вот, головою клубу «Сучаснику» був, я вам вже казав раніше, режисер Лесь Танюк. Чим займався клуб творчої молоді? По-перше, організовували літературні вечори, присвячені Лесі Курбасу у 1962 році, 75 років від дня народження Леся Курбаса. І ось цей клуб творчої молоді організував також вечори, присвячені Івану Франку, Лесі Українки, от, іншим діячам. Далі організовувалися мистецькі виставки.
Театральні постановки, в першу чергу п'єси Миколи Куліша. Микола Куліш – це один з діячів розстріляного відродження, а також Бертольда Брехта. Бертольд Брехт, ви, я думаю, зрозумієте, що це ніякий не українець, це німецький драматург, вот, яке він відношення мав до радянської України і взагалі до радянської системи. В нього був друг. Вот, я не пам'ятаю прізвище, ну, це невідома історична постать. Вот, і його в 30-ті роки, в 37-му році розстріляли. І цього друга. І він, цей Брехт, в честь, на пам'ять, да, на пам'ять про свого друга пише там вірш, в якому критикує сталінську владу. І зрозуміло, що за цю критику, критику політики НКВС, Брехта було заборонено в Радянському Союзі. І от, відповідно, вот, у ці театральні постановки раніше заборонених діячів починають ставити. І тому Брехт, він попадає в, скажімо так, перелік цих театральних постанов шістдесятників. Далі, організація лекцій з історії України. Зрозуміло, да, що свою історію своєї держави потрібно знати. Тоді люди більш хотіли знати історію своєї держави, ніж зараз. Те, що, наприклад, я наблюдаю, да, вот. Ну, я думаю, що події сучасної нашої з вами історії трошечки змінять відношення до загалом історії України. Далі, організація краєзнавчих експедицій. Наприклад, під час однієї з краєзнавчих експедицій відбувся по всій Україні, причому ця експедиція, відбувся опис вцілілих церков. В 30-х роках, я вам нагадаю, ми про це казали, радянська влада нищила церкви, куполи золоті переплавляла на золото і так далі. Вот, і потрібно було організувати цей ось опис. Далі, Лесь, ой, господі, вибачте, Ліна Костенко, Василь Симоненко, вони організували виїзд до Биківнянського лісу. Биківня, я вам казав, це одне з найбільших на сьогоднішній день доведених місць розстрілів мирного населення з боку НКВС. Ну, не мирного населення, а репресованих осіб. І ось оця ось, как би, виїзд в цей Биківнянський ліс. Для чого? Для того, щоб промоніторити могили і скласти перелік цих ось репресованих осіб. І потім цей список був поданий до української радянської влади комуністичної, але зрозуміло, що це було проти правил, скажімо так, і тому після цього виїзду і складення опису цих розстріляних осіб почали Аллу Горську, цього Василя Симоненко, переслідувати. Вот. Якщо не помиляюсь, в 63-му році Симоненко помирає. Вот, далі. Окрім цього, клубу молоді «Сучасник» виникають в інших містах приблизно такі ж самі організації. От найбільш відомим після «Сучаснику» є клуб «Пролісок». Він утворюється у Львові. Керівником був Михайло Косів, а діячами були брати Михайло і Борис Грині. Вот, достатньо відомі в Західній Україні діячі, їх теж можна назвати шістдесятниками. Тобто ось вам приклад, да, як Київ, і Львів, от, і так далі. Отже, шістдесятники, вони виходили за рамки суто культурної сфери, і важливість діяльності шістдесятників полягала в тому, що вони почали реанімувати, реабілітувати, верніше, правильніше сказати, да, діяльність тих людей, які були, як би вам сказати, жертвами, да, сталінського репресивного механізму в 30-х роках. Вот. І дуже багато, дуже важливим для шістдесятників є те, що вони завлікали, скажімо так, сюди науковців, не лише письменники, а й науковці. Я тут прізвища їх не наводив, я, в принципі, ну, таких конкретних осіб, я думаю, що складно знайти, от, але загалом, от, у нас розширюється, скажімо так, перелік діячів цих шістдесятників. Ну і це впливало в першу чергу на молодь. Вот, вони, шістдесятники, самі були молоді, вот, і впливали на загальну молодь, ви розумієте. Я завжди кажу, я вам не знаю, не казав в 10 класі, що я вважаю, ну завжди вважав і буду вважати, що молодь – це той, скажімо так, механізм, той рычаг, який може змінити суспільство. Чому? Тому що сучасна молодь, ви, ну, по-перше, будь-яка молодь, вона максималісти. Ви не боїтеся якихось певних змін, не боїтеся приймати участь в цих змінах і так далі. Ось я, наприклад, пригадую себе в підлітковому віці. Ну, наше покоління не було таким активним, таким сміливим, як ви. Тому, в принципі, от, це дуже добре. От. Ну і тоді шістдесятники теж намагалися оцю ось сміливість розкрити в людях і так далі. Тому ці дисиденти-шістдесятники, вони дуже вплинули на загальні настрої суспільства, особливо в Україні, в першу чергу. Вот. І це заклало підвалини. Я маю на увазі діяльність шістдесятників, ну і дисидентів. Заклало підвалини відновлення, відродження цієї національної боротьби, тобто бажання розвивати українську мову, українську культуру, дотримуватися прав і свобод громадян, ну, як загальний результат – це утворення власної української незалежної держави. На цьому все. Дякую за увагу.